Ех, коли гординя моєї, моєї сестри не дає нам, не дає нам шансу на спілкування. Я її люблю, а вона мене відштовхує і не признається до мене. Марія. Ну, якщо гординя не дає шансу спілкуватися, ну, то може бути багато всяких таких речей, так? Бо гординя, вона або ваше спілкування побудовано так, що ви її принижуєте, або вона боїться, що ви від неї вищі, кращі, мудріші, і через це її це дратує. І вона не хоче, вона хоче вас принизити, щоб за рахунок вашого приниження стати вищою. А може ще якийсь і третій варіант, який я не знаю, бо для того, щоб дати таку оцінку, треба поспілкуватися з одною людиною, для чистоти експерименту проспілкуватися з другою стороною, і потім вже робити якісь висновки. А так просто, ну, я не можу сказати, одна написала, що коли гординя моєї сестри не дає нам шансу на спілкування, я її люблю, а вона мене відштовхує. Ну, я собі думаю, якщо б я з любов'ю підходив до свого брата, він мене відштовхував, ну, я би не переставав до нього відноситися добре. Але якщо моя присутність його дратує, то я не буду заради свого брата, щоб його не дратувати, я не буду йому надоїдати, що обійми мене, брате, ти ж мій брат, я тебе люблю. Для чого? Я собі його люблю. І я його поважаю. Якщо б він навіть не хотів зі мною говорити, ну, я би все рівно залишався в тому стані. Тобто я вам раджу залишити свій стан і відношення до неї. Якщо вона не хоче спілкуватися, поважайте її вибір. Ну чого ви не хочете поважати її вибір? Вона вас, ви, ваш вибір вона мусить поважати, а ви її не хочете поважати. Поважайте її вибір. Збережіть свої відношення до, до, до своєї сестри, але враховуючи те, що вона не хоче, аби ви з нею спілкувалися, врахуйте її вибір. І все. Не надоїдайте її, не нав'язуйте свою дружбу, свою любов і свої якісь особливі відносини. Да, такий світ жорстокий, так він виглядає. Інколи для того, щоб любити, треба відказатися від відносин. Взяти хрест чужий. Навчіться носити тягарі чужих.